Триває тисяча шістдесят другий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу шістсот дев'яносто російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцятого січня окупаційні війська Росії втратили вісімсот двадцять тисяч чотириста тридцять військових, дев'ять тисяч вісімсот двадцять один танк, двадцять тисяч чотириста п'ятдесят чотири бойові броньовані машини, двадцять дві тисячі сімдесят чотири артилерійських систем, одну тисячу двісті шістдесят дві реактивних систем вогню, одну тисячу сорок дев'ять засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят одну крилату ракету, двадцять вісім кораблів, тридцять чотири тисячі чотириста вісімдесят вісім одиниць автомобільної техніки та три тисячі сімсот шість одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.